Радуйтеся, бо ви щоденну тяжкість до кінця свого життя постійно несли. Радуйтеся, бо ви темряву ночі злочестивих єресей розігнали промінням богомудрої догматів. Радуйтеся, бо ви душі вірних благодаттю наситили. Радуйтеся, бо ви сподобилися бути спадкоємцями вічного Царства. Радуйтеся, три святителі, великі вселенські вчителі.
Бурю люті і гніву підняли на тебе, о Золотоустий, безумні люди, зводячи на тебе наклепи і повеліваючи вигнати із царського міста. Ти ж, золотославний, непохитно перебуваючи на камені віри Христової, укріплений благодаттю Святого Духа, мужньо перетерпів бурю гонінь і мук, і стражданнями приготував собі на небесах нетлінний вінець, навчаючи всіх нести хрест Христа у терпінні, взиваючи до Бога. Алілуя!
Бо ви своїми молитвами охороняєте від спокус і напастей тих, що старанно до вас вдається. Радуйтеся, всього християнського роду похвало. Радуйтеся, три святителі, великі вселенські вчителі.
Боготічною зіркою явив тебе Христос світу, великий серед ієрархів Василію, бо, придбавши пізнання божественних таїн і осяяння благодаті Божою звище від престолу Божого, ти дивно просвітив розум і серця вірних богонатхненними словами. Одухотворений же любов'ю до Бога, ти добре перетерпів гоніння і страждання за Христа, і тому сподобився на небесах молитовної сміливості біля престолу Царя слави, будучи для вірних образом, словом, житієм, любов'ю, вірою, чистотою, щоб усі зворушено взивали до Пресвятої Тройці. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Старцям утіху, покривдженим захист і всім усе, що для тимчасового життя потрібне, щоб у мирі та покаянні, палаючи бажанням спасіння, Господеві працюючи, добрим подвигом подвизаючись, життєвий шлях закінчивши, ми сподобилися у Царстві Небесному разом з вами завжди оспівувати і славити пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа на віки.